Небеса співають про велич Божу, а небозвід вигукує: подивіться, яке диво створив Бог. День за днем, ніч за ніччю, Його творіння промовляє до нас. Бог промовляє до кожного і каже: «Я люблю тебе». Його слова у небесах, на землі і морі. Все навколо свідчить про Його любов. А чи Бог створив світ, немов дзеркало, що відображає Його красу, допомагає пізнати Його, надихає співати Йому від щирого серця. Ось кошенятко, що крутиться, мов дзига, доганяючи власний хвіст. Ось квітка, що розпускає пелюстки навесні. А он дельф, дельфіни, що спритно вистрибують із води. Усе це слова, якими промовляє до нас Бог. Так само промовляє Він через свою книгу Біблію. Одні вважають, що Біблія – це книга правил, в якій сказано, що можна робити, а чого ні. Так, у ній є правила, що підказують, як правильно жити. Проте в центрі Біблії не ми і не наші дії. Насамперед, це книга про Бога і про те, що Він здійснив для людства. Іншим здається, що Біблія – це книга про лицарів, відважне життя яких слугувати нам наприклад. Так, у Біблії є кілька героїв, але більшість біблійних персонажів не заслуговують геройського звання. Вони безглуздо помилялися, інколи навіть навмисно, боялися і втікали. Бувало, поводилися просто жорстоко. Однак Біблія не набір правил і не оповідання про лицарські подвиги. Насамперед, Біблія – це історія, пригодницька повість про молодого лицаря, який прибуває з далекої країни, щоб відвоювати свій втрачений скарб. Це історія любові сміливого принца, що залишає славний палац, величний престол, все, що має, аби визволити свою кохану. Найважливіше те, що Біблія не вигадана, а справжня історія, найпрекрасніша з усіх.
Ось тому Біблія прекрасна, що кожне слово в ній істина, хоч і цікавих розповідей у ній чимало, та всі вони складають одну велику історію. Історія про те, як сильно Бог любить своїх дітей і прийшов у цей світ, щоб їх урятувати. Аби розповісти цю історію, знадобилася вся Біблія, а головний її герой – немовля. Кожна біблійна розповідь промовляє його ім'я. Він немов центральна частина пазлу, що поєднує всі інші частини. І раптом ми бачимо прекрасний малюнок. Про це незвичайне немовля. Від нього залежить найважливіше у нашому житті. Адже одного дня це дитятко. Але зачекайте, почнемо нашу історію з того, з чого починається кожна розповідь спочатку. На початку Бог створив небо і землю. Якби не створив, то нічого не було. Ніхто нічого б не чув, ніхто нічого б не бачив, ніхто нічого б не відчував. Була би лишень порожнеча і темрява. Проте Бог існував завжди. Візьму порожнечу, сказав він, і наповню її чимось прекрасним. Із темряви створю світло. З нічого створю все. Наче пташка, що своїми крильми огортає пташеняток, Бог кружляв над глибокою мовчазною темрявою, творив життя своїм словом, що лише казав, те і сталося. Тож Бог сказав, хай станеться світло, і світло засяяло в темряві. Назвав Бог світло днем, а темряву ніччю. Які ж вони чудові, промовив Бог. День і ніч були справді чудовими. Нехай з'явиться небо, хай з'явиться земля, сказав Бог. І сталося небо, і сталася земля.
Виникли широкі простори, глибокі низини, високі вершини, моря й океани. Які ж вони дивовижні, промовив Бог. Вони справді були дивовижними. Нехай будуть дерева, сказав Бог, і трава, і квіти. Раптом усе навколо наповнилося життям. З'явилися дерева на гілочках, листочки. На луках виглянула травичка, порозпускалися бруньки й пелюсточки, розцвіли квіти. Які ж вони прекрасні, промовив Бог. Вони справді були дуже прекрасними. Хай засяють зорі небесні, сказав Бог, і сонце, і місяць. Тієї ж миті зі свистом промчали планети, безліч велетенських куль, що оберталися навколо і виблискували в небі різними відтінками кольорів, помаранчевими, пурпуровими, золотистими. Які ж вони грандіозні, промовив Бог. Вони справді були грандіозними. Нехай заспівають пташки, сказав Бог. Тоді ж у небі з'явилися крилаті, дзьобаті й хвостаті створіння. І нумо цвірінька, цвірінькати, щебетати, галготіти, крякати, каркати, скреготіти, курликати, пугукати, кулдикати, виспівувати і виспівувати. Хай буде риба, сказав Бог. З'явилося безліч риб, що стрімко метнулися вперед водними просторами. Згинаючись та розгинаючись, риби спритно вистрибували з хвиль, знову пірнали у море, розбризкуючи воду на всі боки. Які ж вони чудові, промовив Бог. І пташки, і риби справді були чудовими. Тоді Бог сказав: нехай з'являться звірі. З'явилися усілякі тварини, і нумо стрибати, веселитися і гратися одне з одним. Землю наповнили найцікавіші звуки: корови замукали, барани забекали, кози замекали, кабани зарохкали, коні заіржали. Усе як, за, за, як зашуміло, як заметушилося.
Які ж вони чудові, промовив Бог. Звірі справді були чудовими. Бог подивився на своє створіння, і вони йому дуже сподобалися. Весь світ був чудовим, бо його створив люблячий Бог. Але найкраще він залишив на кінець. З самого початку Бог мав мрію створити людей, щоб вони вічно насолоджувалися його щастям. Люди мали бути дітьми Божими, а світ їхньою досконалою домівкою. Тож Бог створив Адама і Єву і вдихнув у них життя. Коли вони розплющили очі, то найпершим, що побачили, було обличчя Бога. Коли Бог дивився на них, то почувався як молодий тато. Схожі на мене, зрадів, дорогесенькі, ви найкраще створіння з усіх. Бог полюбив Адама і Єву усім своїм серцем. Вони були чудові, бо їх створив люблячий Бог. Адам і Єва підхопили пісню, що складалася з усіх звуків навколо. Дзюрчання води, шуму вітру серед дерев, галасу тварин, дивовижну пісню любові до свого Творця. Їхні серця сповнилися щастям. Ніщо не могло засмутити їх, почуватися самотніми, навіть страх чи викликана хвороба, для них нічого не було страшним. Подивився Бог на все, що створив, і сказав: досконало, так і було. Усі зорі, гори, океани і галактики не могли зрівнятися з тією любов'ю, якою полюбив Бог своїх дітей. Адже Він створив небо і землю для того, щоб його діточки вічно жили у прекрасному світі. Бог любитиме їх завжди, що б не трапилося. Так почалася прекрасна історія, історія любові.
Адам і Єва жили щасливо у прекрасному новому домі. Їхній світ був досконалим. На жаль, ідилія тривала недовго, бо настав день, коли все пішло шкереберть. Одне створіння ненавиділо Бога. Звали того ненависника Сатана. Колись він був дивовижним ангелом, але одного разу йому набридло бути лишень ангелом і закортіло самому стати Богом. Сатана згордів, сповнився злом і ненавистю. Тоді Бог вигнав його з раю. Відтоді сатана дихав злобою і шукав нагоди, щоб завдати Богові болю. Хотів зруйнувати Божий задум, зіпсувати прекрасну історію Божої любові. Тож він замаскувався, набувши вигляду змія, і чатував у саду. Бог дав Адамові та Єві лише одне правило. Не їжте плоду з одного дерева, сказав, бо коли не послухаєтеся, то ваш розум запаморочиться, і ви подумаєте, що знаєте все на світі, як Бог. Тоді зникне ваша довіра до мене. Прийдуть смерть, смуток і сльози. Бог розумів усе. Якби Адам і Єва струмкали заборонений плід, то почали вважати, що Бог їх більше не потрібний. Вони б намагалися створити щасливе життя без нього. Бог також знав, що люди не можуть бути по-справжньому щасливими без нього, адже життя людини без Бога не може бути справжнім життям. Змій дочекався слушної нагоди і непомітно підповз до Єви. Невже Бог справді тебе любить? Просичав. Коли так, чому заборонив куштувати гарненький, смачненький, солоденький плід? Бідолашна Єво, мабуть, Бог не хоче, щоб ти була щасливою. Слова змія, немов отрута, просочилися крізь її вуха, до самісінького серця. Справді, замислилася Єва, хіба Бог мене любить? Тієї хвилини вона втратила впевненість у Божій любові. Довірся мені, продовжував нашіптувати змій. Бог тобі не потрібен.
Надкуси хоч раз отой плід і станеш такою щасливою, що й не снилося. Єва зірвала плід і відкусила шматочок. Дала Адамові, і він скуштував. Ту ж мить у світ прийшла жахлива неправда. І відтоді у серці кожної людини чується відлуння шепоту змія. Бог не любить мене. То був не сон, а справжній жах. Пташка затрепотіла крильми і полетіла геть із Адамових долонь. Олень метнувся з переляку в хащі. З'явився страх, повіяло холодом, відбулося щось дивне. Раніше Адам і Єва спокійно гуляли без одягу, тепер їм стало соромно. Не хотілося потрапляти комусь на очі, тож обоє ховалися. Увечері Бог прогулювався садом і, як завжди, гукнув: «Діточки, де ви є?» Раніше Адам і Єва раділи, коли чули голос Божий, і бігли йому назустріч, але цього разу вони утекли і заховалися у кущах. «Де ви?» – запитав Бог. «Ховаємося», – відповіли Адам, – «боїмося тебе». Чи часом не їли плід, який я казав не чіпати, поцікавився Бог. Адам несподівано пробурмотів: то все вона, то Єва підмовила мене скуштувати того плоду. Що ж ти наробила? Запитав Бог Єву. То все змій, оте підступне створіння мене примусило. Боже серце стиснулося. Адам і Єва не просто порушили заповідь, а завдали болю своєму Творцеві. Так, вони зруйнували дивовижні стосунки, що мали з ним раніше. Бог знав, що тепер руйнуватиметься і усе інше. Порядок у творінні порушиться, все піде шкереберть. З цієї хвилини все у світі почало вмирати, хоча спочатку мало існувати вічно.
Ось так гріх увійшов у досконалий Божий світ. Той гріх нікуди не подівся. Люди досі тікають від свого Творця, ховаються у темряві. Їхні серця надламані і не можуть бути досконалими. Проте Бог не міг допустити, щоб його діти завжди перебували в стражданнях і жили без нього. Був лише один спосіб захистити людей. Вам доведеться залишити сад, сказав Бог із болем у серці. Тепер це не ваш дім, а тут вам більше не можна жити. Перед тим, як Адам і Єва залишили сад, Бог приготував їм одяг, Він турботливо їх одягнув і відправив у довгу мандрівку, далеко від саду, далеко від рідного дому. У будь-якій іншій історії на цьому поставили крапку і був би кінець. Але наша історія на цьому не скінчилася. Бог полюбив своїх дітей понад усе на світі, тому не допустив такого кінця. Він мав намір здійснити чудесний план. Одного дня він неодмінно поверне своїх дітей додому, хоч доведеться за них постраждати. Настане мить, і світ знову стане для них справжнім домом. І буде час, коли він зітре кожну сльозинку з їхніх облич. Незважаючи ні на що, Бог завжди любить своїх дітей, любов'ю невпинною, непереможною, міцною, постійною та вічною. Навіть коли, коли люди забули про Бога і утікали від Нього, у глибині своїх сердець все ж сумували за Ним, прагнули повернутися до Нього, немов дітки, що загубилися і хотіли знати дорогу додому. Перш ніж Адам і Єва залишили сад, Бог сказав: «Так не буде завжди, я прийду, щоб вас урятувати. І коли прийду, то воюватиму зі змієм, і покладу грай, край гріхові, темряві і смутку на землі. Я неодмінно прийду». Так і станеться. Настане день, коли Бог неодмінно повернеться за своїми дітьми.